Хочете анекдот? Подивіться футболка, подивіться на надпис. <laughs> Я не пам'ятаю, чи говорила я вам, там, не знаю, пару тижнів назад, мені приснилося, що я купила, здається, в Walmart, що я купила братові футболку саме AC/DC. Снилося таке, тому що я не думала взагалі. Я вже йому наче все взяла, там, що хотіла. Ну, ти коротше таке. Сьогодні я не йшла за футболками взагалі. Я все-таки ганяюся, мало ли, дитині купити топік спортивний. Я ж кажу, я вже готова його купити по повній ціні. Ні, його нема ні по повній, ні по зниженій ціні. Коротше, треба було брати вчасно. Ну ладно. От. Ну і дивлюся розпродаж. Ну, я за звичкою дивлюся, дивлюся. Ну, глянула там якраз для дочки теж таке прикольненьке, знаєте, ну таке дивлюся, зайшла в чоловічий відділ, вона єдина була футболка. Розмір навіть не брата, ні. Тут, здається, 2XL, щось я не пам'ятаю. Ну, коротше, але я це собі думаю, дивіться, навіть на мене я ношу М-ку. Ну, це футболка, це таке. От, на Олега вона має налізти. Ну, просто саме по собі, я ще так стала, вона була єдина, я ще так стала, дивлюсь на неї, перечитую ще назву. От, ну, це треба було таке. Ну, це ще не все, бо я стою ж я на касу оплачувати, ну і переглядаю ж цю футболку, тому що я не просто, я завжди дивлюся, ну, чи наклеєне, яке воно якість, там все, мені дуже сподобалась. Ну, взагалі оця фірма, ну, марка, це, мабуть, волмартська. Боже, навіть 3XL, чуєте? От, це, ось. Мені дуже подобається оця марка. В мене штани, в мене одяг і домашній, і такі маєчки, ну, гарна якість, тобто носиться, преться без проблем. Ну, стою, розглядаю, і виходить так, що цю футболку я в корзині поклала зверху. Коли чоловік переді мною розраховується на касі, повертається до мене, то вам англійська практика, бачите, треба по магазинах ходити, а не сидіти вдома. Це для тих, хто переживає, що він там погано з англійською чи ще щось таке. Виходьте, виходьте в люди, і ви вимушено будете змушені там десь якесь бекать-мекать. В крайньому випадку завжди є лайфхак. My English don't very well. <laughs> Sorry. Ну таке. Коротше, він дивиться і він мене запитує, ну я ж зараз не повторю, як він сказав. Коротше, я його зрозуміла, що а хто це любить, типа AC/DC? І він так, знаєте, до мене танцюючи. От я така кажу, I like it, and my brother. <laughs> О, там, і там щось таке, я так розумію, він, мабуть, рухи, чи що там ці танцювальні, хоча, наскільки я пам'ятаю, треба буде зараз прийду, залізу в інтернет та пригадаю взагалі їхню музику, бо я виросла на цій музиці, бо в мене брат мене старший, і він завжди слухав. Ну таке, ні, ну це, розумієте, самі просто по собі, ну це ж треба, приснилося на рівному місці, що я отако беру в магазині футболку, на якій написано AC/DC, і беру її Олегові, брату. От. І це сьогодні, я ж кажу, геть не думала. Ну, коротше, да, ось їде. Вона, ну вона, да, вона величенька, але нормально. Не захоче він, я собі заберу.